Fell in love in October.
Привіт! Рада вітати вас в своєму просторі. А, знаєте, що я зрозуміла, що там є різні шматочки. Сьогодні я хочу змонтувати це відео саме про відкриття простору, про якісь моменти з ремонту і так далі. Але там немає ніякої розмовної частини, де я просто ось так ділюся з вами, що взагалі відбувається, куди я йду, для чого цей простір потрібен, що я відчуваю в цей момент. І зараз, мабуть, коли вже в нас був навіть перший івент, я вам покажу шматочок його в суботу, я готова, мабуть, розказати якісь деталі і моменти про те, як взагалі з'явилася ідея цього простору. <laughs> Будете чути сто п'ятсот разів слово простір, тому що він так і називається Eleven Space. Це тоді, коли ще рік тому я зробила перший воркшоп, я його робила з Настею, потім зробила свій особистий про особистий бренд та підприємництво, і далі консультувала довгий період, не було ніяких офлайн-заходів. І в вересні місяці, в двадцятих числах вересня, я зробила чергову зустріч офлайн, і я зрозуміла, що ця ідея в мені досі, досі живе, але мені дуже страшно, <laughs> тому що офлайн – це зобов'язання, це якісь, по-перше, це фінансові зобов'язання, які ти мусиш виплачувати кожного місяця, це як мінімум оренда та комунальні. Звичайно, це також податки звідси, але був би дохід, але це таке найбільше. І також це соціальні, якісь соціальне навантаження на мене, я сама собі його створила, що я заявляю, а, і раптом, раптом в мене не вийде, <laughs> раптом буде якийсь факап. Про все по порядку. В вересні відбувся івент, класний воркшоп, на якому були дуже цікаві дівчата. Я зрозуміла, що я неймовірно заряджаюся від роботи з ними, від того, як я бачу, як вони комунікують між собою. І в середу я подивилася перший раз за цей рік бажання. Я зайшла на оголошення і подивилася взагалі приміщення. Точніше, одне приміщення, це приміщення, в якому я зараз знаходжусь, я його побачила першим. Я не знала ринку, не знала цін, але мені... І там була, було два фото. Одне це те, що я бачила, що це будівля з цегли, красива, червоної цегли, і вікно велике, одне, і все. Квадратура, ціна і так далі. Ми взагалі не розраховували на якусь оренду зараз, у мене не було відкладених коштів на це, але я, я, до речі, вперше знімаю так на телефон, що я себе взагалі не бачу, тому буде ось така розмова. Але я надіслала чоловіку, щоб він теж його подивився, він сказав, треба їхати дивитися. Я не дивилась більше ні одне з оголошень, в суботу ми сюди приїхали, я зайшла, і <laughs> як я колись чоловіка побачила, я казала, йокне або ні. От так само, мабуть, з цим приміщенням у мене в той момент йокнуло. Ми не дивились ні, ну, ні одного приміщення більше, ми приходимо сюди в суботу, і ми такі заходимо, а ми тут стоїмо такі, блін, йокнуло, да, і в мене. І ось так, і ми взагалі не дивились більше нічого.
Тому я дуже вірю в цю ідею. Ми були тут дуже в дощовий день, але тут було при цьому світло. Ну, настільки світло, наскільки це можливо. І все, я вирішила, коли як не зараз. Я написала якісь нюанси, питання, звичайно, задала, тому що треба було обговорити, що вписується в умову, що ні, види діяльності і так далі. А, уточнила всі, все, що могла уточнити на той момент. Я впевнена, що ще щось вилізе, про що я не подумала, бо такі будні підприємця молодого зеленого, але е, все, що я знала, я уточнила.
Так, ось будівля, в якій буде знаходитись простір. І ось там крайнє віконечко наше, і ще з іншої сторони вікна.
Трошки його почистити треба.
Угу. Так. Це тепер вікна треба буде мити, да? Прибирати. У нас вид другий. Ось там ліка. Я її витащила сьогодні, бо я не bardzo mówię по-польську. Так, це все повиносять. Хоча оцей стільчик ще, думаю, залишити. По крайній мірі, на перший час. Ось така краса. Але найбільше мені подобається ось цих два вікна. Анастасія, як тобі приміщення?
Приміщення дуже тепле.
<laughs>
Це я, це я з першого кроку в це приміщення зрозуміла, що воно тепленьке.
Угу. Угу.
От. Дуже світле, саме ця кімната.
Трошки у нас там вид красивий.
Дуже красивий вид з цієї сторони.
Угу.
Оце, саме ось це саме більше приміщення, воно дуже-дуже-дуже освітлене. Навіть в таку сіру погоду, як у нас. У нас там чуть ли не град падає.
Угу. Так, у нас тут два великих вікна в цьому приміщенні, яке буде під оренду. Ось тут можеш відійти, я далі покажу. Да, відійти далі, щоб було видно. Ось тут у нас буде великий-великий стіл, десь два сімдесят, він буде розкриватися від двох до двох сімдесяти, на десь дванадцять людей, комфортно до п'ятнадцяти людей. Різні майстер-класи, воркшопи, буде телевізор, на якому можна транслювати якусь презентацію або щось подібне. А так, у нас тут трошки шумно, бо ми все виміряємо сьогодні. А ось тут буде цей стіл, дуже світло від нього буде. Потім ось тут буде зона для зйомок різних Get Ready With Me, тому що тут буде м'якенький пуфік, буде вішалка для одягу, вішак, і будуть там ще якийсь столик кавовий, маленький, декоративні елементи. А потім ось тут, зараз покажу, це ми ще пофарбуємо стіни і замінимо, скоріш за все, підлогу. А ось тут ще нічого не буде, буде простір, але будуть декоративні красиві стільчики, які можна буде використовувати. А ось тут буде дуже красива тумба, ось така, з різним декором, дуже класно виглядатиме. А тут в кутику у нас буде м'якеньке крісло таке бежеве, кавовий столик буде, що там ще було, я вже забула. А, лампа торшер буде, і, звичайно, будуть різні декоративні елементи, книги красиві видання, журнали різні, А, чашки різні будуть, брендовані стаканчики будуть. Тому я вже дуже-дуже чекаю і думаю, що скоро зможу запросити всіх в гості до нас.
В, в Юлі щастя немає меж.
І ми вирішили починати тут ремонт. Ми його робили загально, якщо порахувати, ми його робили днів десять, але з великими перервами, тому що ми ще чекали, щоб нам допомогли перестеляти підлогу. Бо всі люди <laughs> мені казали, що навіщо, підлога в принципі може бути, вона не така вже і не дуже, а можна було б залишити, тому що це велика сума, да, витрат, частина витрат зі всіх. Але я зрозуміла, що я або роблю так, як класно, так, як мені хочеться, так, як мені відгукується, що я буду сама сюди заходити і надихатися, або не роблю взагалі. Не робити взагалі я не могла, тому що у нас вже підписана умова, і я не могла нічого вже змінювати, все, нам вже платити оренду скоро. Тому все, почалися дії.
Сьогодні фарбуємо стіни тут, тому ситуація виглядає якось так. П'ята година вечора, тому вже темніє, але я сьогодні привезла вазон. Ще на наступному тижні будемо перестеляти підлогу, і буде краса. Я все досі вірю, що ми відкриємося п'ятнадцятого, а не двадцять другого. Але більшість чомусь голосують за двадцять друге.
Меблі та стилістику я відразу знала, які я хочу, уже деталі мені допомагала ще Юля, думаю, хто в інстаграмі на мене підписаний, ви знаєте, допрацьовувати. І все, я дивилась просто на цей простір з точки зору, як би я хотіла, куди б я хотіла прийти.
У нас чотирнадцяте жовтня, ситуація наступна. Зараз покажу, як у нас обстановка. Але ми практично вже все закінчили. Ось це зараз сміття вивозять звідси. Ще будемо повертати ламінат зайвий, той, який залишився. Ось, переселили підлогу, пофарбували трішки стіни. Ось. Вже зібрали меблі. Ось такі красиві. Тут багато стільців для того, щоб майстер-класи проводити. Анастасія допомагає прибирання. Уже ось тут поставили нашу тумбу красиву, вазон. Ось я. Якось така обстановка у нас.
Ще роботи не пер...
Да, роботи не початий край, але нічого. А ось там уже вивезли сміття, ну, вже повезли його. Так, зараз будемо наші стільчики. Зараз будемо наші стільчики розкладати, які для майстер-класів, воркшопів. Ось там я зараз буду розпаковувати цей стілець. Така краса. Так, це попередньо. Ми ще будемо додавати сюди деталі, затишку. Будуть у нас стаканчики, буде кава, вже є кавомашина в капсулах. Але хочу показати, як у нас красиво вийшло. Ми замінили підлогу. Зараз це набагато гарніше. Ось ця прекрасна зона з тумбою, яку я лише вчора дозбирала.
Потім ось така, тут взагалі ще приїде до нас красиве крісло е, стильне, але це буде в грудні, тому що дуже довго чекати, десь перших числа грудня, сподіваюсь, буде. Це наш великий-великий стіл для різних подій, майстер-класів, івентів. Е, зараз він в зібраному вигляді, він розкладається до двох метрів сімдесяти сантиметрів, тому у нас є додаткові стільчики, які можна буде використовувати. Також ще декілька стільців приїде ось таких. Стіл можна буде відсунути, розмістити стільці. Я покажу потім, як це виглядає, коли вже все приїде. За ним поставити у нас стійці, у нас телевізор буде, і можна буде підключити до нього комп'ютер і транслювати презентацію, наприклад, щоб більше кількості людей було видно. І потім ось тут ще ось така зона, я її називаю Get Ready With Me. Ми ще також будемо додавати сюди різні деталі. Зараз це мій одяг тут висить. Ось так виглядає. Зробила ще нуль п'ять, щоб показати ось в такому вигляді вже. Класно, що тут багато простору, можна використовувати як завгодно. Різні практики також можна буде робити, винаймати і проводити це, не знаю, там, стояння на цвяхах і тому подібні речі, арт-медитації, гра в ліла я хочу, тому я думаю, тут буде дуже класно проводити різні такі заходи.
Назва склалась доволі швидко, це Eleven Space від Lystopadova, тому що у нас, да, у нас відкриття було двадцять другого жовтня, але повноцінно працювати ми почали з першого листопада. Також Lystopadova, і це все якось так склалось в класну комбінацію. Потім, я дуже люблю цифри в назвах, тому мені здається, це класна ідея.
Привіт! Сьогодні у нас понеділок і перший день, коли я працюю у нас тут в просторі. Ось так у нас все красиво і затишно. Я поки що працюю, собі організувала тут робоче місце, але загалом я буду в іншій кімнаті, а тут уже ви можете винаймати його для своїх потреб, для контенту, зйомки відео, для того, щоб проводити різні майстер-класи. Сонечко в нас радує Краків, тому хотіла показати, як виглядає все. Там ще меблі збираю, і тут роботка.
Потім також, що важливо, я вже допрацювала цю свою ідею, тому що рік вона існувала така, як хмарка в голові, але я її не візуалізувала, не прописувала, не розписувала, тому, звичайно, я взяла свої блокноти і сіла все схемками розписувати, куди, що і як. І таким чином народилася концепція Create, Grow and Relax, що складає в собі Create – це про створювати, і це має таких два піднапрямки: створювати перший контент для себе, для своїх соцмереж, TikTok, Instagram, YouTube, якщо є бажання. У нас, у нас тут не фотостудія, у нас немає імпульсного світла, але є постійне освітлення, яке також можна підключати. Також, як я повторюсь, два великих вікна і, звичайно, <laughs> все світло в Кракові, яке можливо, воно тут є, наскільки це можливо, навіть в несонячну погоду, як зараз сьогодні, але зараз взагалі вже вечір просто. Потім Ще також до Create відноситься це різні творчі майстер-класи. Я сюди замовила стіл, який розкладається до двох метрів сімдесяти сантиметрів. Тут зручно поміщається десь дванадцять людей, комфортно десять-дванадцять, можна чотирнадцять, але тоді, якщо не потрібно на одну особу взагалі ніякого місця, да, там просто якийсь майстер-клас, такий лекція, формат або щось подібне. Або, наприклад, якщо це майстер-клас, де потрібно на одну особу більше місця, то тоді варто вимірювати. Наприклад, у нас тут шопери розписували, то комфортно було все-таки вісім людей, можливо, дев'ять максимум, для того, щоб це було зручно тут все, щоб комфортно себе почувати в цьому всьому. Потім наступне це Grow. До речі, треба було лінзи одягнути, я ще не зрозуміла, але ну як є, я майже не з'являюсь на YouTube в окулярах, по-моєму, але, але як є. А, наступне це Grow, і це саме про ріст, це уже формат лекцій більше, формат івентів, можливо, але також на невелику кількість людей. А якщо це формат за столом, коли це якісь мастермайнди, коли це якась лекція, коли ти представляєш і ви щось ще практично робите, або просто ви комфортно знаходитесь тут, не знаю, якась лекція за бокальчиком вина, за якимись смаколиками на столі і так далі, то це також десь до чотирнадцяти людей, класно дванадцять, чотирнадцять – це максимум людей може поміститися. І також ми сюди купили телевізор, який на окремій стійці, можна підключити ноутбук до нього і транслювати свою презентацію, щоб відразу коментувати щось і більше кількості людей було зручно видно. І також, якщо говорити про концепцію Grow, я подумала, що це класний простір для того, щоб тут проводити різні трансформаційні ігри по типу Ліла. І якщо ми говоримо про третю частинку з цієї всієї концепції, це про релакс. Це про те, що я б хотіла бачити тут спеціалістів, експертів, які б винаймали наш простір для проведення різних практик, можливо, практик. Звичайно, якщо у вас є якісь свої ідеї, я супер відкрита для цього, ми це можемо обговорити. На релакс, на розслаблення, якісь арт-медитації, якісь, можливо, стретчинг на невелику групу або індивідуальні заняття. Тобто в нас тут є достатньо простору для того, щоб ми можемо посунути стіл, і в нас посередині є такий простір, де ми можемо проводити ці заняття. Якщо хтось захоче довготривало з нами працювати, ми можемо сюди в простір прям закупити килимки, і це не є якоюсь такою проблемою. Тому я максимально відкрита для будь-якого типу співпраць в рамках закону. І, звичайно, там ми все контролюємо, да, хто до нас приходить, що будуть за заходи. Мені хочеться, щоб це не був просто no-name простір, який просто винаймаєш і все, а з часом, щоб учасники, які звертаються до нас, вони ставали умовно резидентами цього простору, могли між собою спілкуватися, зустрічатися і також мали в майбутньому якісь спецумови на оренду. Тобто мені не хочеться, щоб ми з вами раз зустрілися, розійшлись і все, а щоб це були якісь теплі стосунки, коли ми бачимося регулярно і працюємо також регулярно з вами. Загальна інформація – це, мабуть, все. Думаю, я вам покажу якісь кадри додаткові. Ще думаю над тим, щоб одинадцятого числа провести. У нас вже є тут заходи одинадцятого числа. Я запрошена, до речі, на один. Прикольно створювати простір, в який приходять люди, та ще й тебе запрошують до себе на івенти. Але я думаю, що провести тут перший воркшоп також одинадцятого числа, тому що Цифра одинадцять дуже знакова для нас, і мені здається, це буде класною ідеєю, але цим я вже буду ділитися в інстаграмі. В принципі, це все. Знаєте, я дуже сподіваюся, що я ось цей шматочок залишу і що він взагалі там записується, тому що я не бачу цього, тому що я думаю, що це буде зрозуміліше, чим я просто якусь нарізку кадрів покажу протягом місяця рандомних, і не буде зрозуміло, про що я, до чого я веду. Якщо ви в Кракові або будете тут проїздом, захочете зробити якийсь івент, або просто для себе якусь зйомку, або познайомитись, пишіть особливо, я думаю, ми щось з вами вигадаємо і створимо разом.